Доброго ранку, говорим за звичаєм. Доброго ранку від серця всім зичимо. Діти, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. А як називається народ, який живе в Україні? Вірно, українці. Український народ з давніх давен зберігав свої традиції, створював обереги. Ви вже знаєте, що існують українські народні символи. Найвідоміші з них – це калина та верба. А зараз, діти, відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина. Калина – символ України. А чому кущ назвали калиновий? Калина – це ім'я української дівчинки. Йшла якось вона через поле і натрапила на криницю. Задивилась калинонька на свою красу, замилувалась, а з криниці голос: «Не дивись у воду, калиною станеш». Не послухалась, зачерпнула воду та й перетворилась на прекрасний кущ калини. Потягнулась калина до людей, зашуміла, але ніхто не звертав на неї уваги. Минув час, пролітав журавель, задивився на калину і накинув на неї червоне намисто, і стала вона ще кращою. В народі цінують калину за її цілющі властивості. З ягід варять джем, варення, кисіль. У народі вважається, що калина приносить в дім достаток та благополуччя. Тому садять калину біля будинку, особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною. Весною вона радує нас цвітом, а восени – ягодами. Але не тільки калина шанується в Україні, а ще і верба. Здавна існує традиція висаджувати вербу біля ставка, річки. Вона оберігає річки та джерела від замулювань. В народі кажуть, там, де живе верба, там і живе вода. З верби робили ясла для худоби, плели кошики. Гілочкою верби вітають на свято на вербну неділю. В народі кажуть, без верби і калини нема України. Слухайте ще загадку. З квітів його виплітають, ним голівку прикрашають, щоб дівчинку беріг український оберіг.
Це віночок. Віночок є частиною жіночого українського одягу. Вважається, що вінок має цілющу силу та оберігає людей від усього злого і поганого. У віночок вплітали різні квіти, за кількістю їх було не більше 12. А ще до віночка прив'язували різнокольорові стрічки. Вони мали бути трохи довшими за волосся, заплетене в косу, щоб оберігати від недобрих поглядів. Кольори стрічок також символічні. Давайте пригадаємо, які символи мають кольори стрічок. Зелений – символ краси та молодості, рожевий – символ врожаю, малиновий – здоров'я, фіолетовий – мудрості, жовтий – символ сонця, коричневий – символ землі, синій – символ води, неба, червоний – символ кохання. А ще, діти, важливе місце в житті українського народу займає вишитий рушник. Вишивають рушник на щастя, на долю, на добро. В давнину рушники обов'язково вішали над вікнами, дверима, щоб в дім не заходило щось лихе. Хліб та коровай в українській оселі подають на рушнику. Це давній звичай. Хліб і сіль на рушнику – це ознака гостинності українського народу. Хай стелиться вам доля рушниками, кажуть в народі, коли зичуть людям щастя. Кожен рушник має свій візерунок. Це може бути квіти, птахи, зірки, геометричні фігури. А зараз ми з вами створимо свій власний рушник за допомогою геометричних фігур. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!